Поехали.
На світі вже давно ведеться, що нижче перед вищим гнеться, а більше меншого ціпає, та ще й б'є, на тому сила є. Примір надовго показати, та цур йому на що чіпать. А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи, дурне ягня, саме забилося до річки напитися водички. От чи пило, чи ні, глядить, аж суне вовк. Такий страшенний та здоровенний, та так прямісінько біжить до бідного ягняті. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешний, дрижить. А вовк, неначе комісар, кричить. Він, щоб присікати, знайшов причину. На що це ти, собачий сину, тут коломутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свою чистою цю воду? Та я тобі за цю шкоду ти знаєш, що зроблю, як муху роздавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив би, ще й не пив, а хоч би пив, то шкоди втім немає, бо я стою зовсім не там, де треба пити вам, де ще й вода от вас сюди збігає. Та цебто я брешу, тут вовк йому гукнув. Ти бач, ще й базікать став. Такого ще поганця не бувало. Здається, ти й позаторік тут був та капості мені робив. Тривай же, ти думаєш, що я забув? Помилуйте, йому ягнятко каже, на світі я ще року не прожив. Так брат твій був? Нема в мене братів. Так може батько, коли не дядько, або хто-небудь з ваших був. Ти думаєш, що я не чув, що ви б давно мене би з'їли, коли б ловили? Собаки, вівчари твої, усі ви вороги мої. Від вас мені життя немає. Чимало я терпів. Так чим же я вам досадив? Ягнятко плачучи питає. Цить, капусне, либонь не знаєш, що огризається щеня. Що ти за птиця? Ти ягня. Як сміло ти мене ціпати? Вовк, може, їсти захотів. Не вам про те дурням знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про те знати, що, може, плаче бідна мати, та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід.